Хто може подаватися на міжнародний захист у Польщі? Чи можна податись з закінченим закордонним паспортом? Чи можна отримати карту побиту без паспорта? Що робити, якщо я втратив всі документи? Жодна процедура не зібрала навколо себе таку кількість міфів, як міжнародний захист. У всіх наших соціальних мережах, а особливо на сайті, ми зібрали багато інформації, посилання на офіційні джерела та статті про міжнародний захист. Всі посилання будуть під цим відео. Підпишіться на мій канал та поставте лайк, щоб я розумів, що ці відео дійсно потрібні. У питаннях міжнародного захисту ми завжди посилаємось на офіційну інформацію з устави від 13 червня 2003 року про надання іноземцям захисту на території Польщі. Ось так виглядає цей документ. Давайте розбиратись, хто ж може подаватися на міжнародний захист. У розділі 2 цієї устави у документі це зазначено в артикулі 24, де йдеться мова про те, що іноземний громадянин може подати заявку на міжнародний захист через відповідні органи, такі як комендант відділення прикордонної служби Польщі. Цей процес не обмежує категорію осіб, що передбачає право кожного іноземця, який перебуває у відповідних обставинах, подати таку заявку. Тобто, щоб подати заявку, треба перебувати або на території Польщі, або на кордоні, та мати побоювання щодо свого життя і здоров'я у країні походження. Це можуть бути переслідування, загроза життю, війна, також переслідування по політичним причинам та віросповіданню. Особа може включати в свою заяву неповнолітніх дітей або чоловіка, або дружину, якщо вони присутні у день подачі. Відповідаю тепер на топ питань про те, хто може подаватися і з якими документами. Чи можна подаватись на міжнародний захист, якщо закордонний паспорт закінчився або його втрачено? Так, процедура міжнародного захисту не залежить від паспорту. Ви можете подаватись з просроченим паспортом або взагалі без нього, навіть якщо всі ваші документи втрачено. Ви можете отримати захист, карту побиту і легально перебувати у Польщі. Карта побиту по міжнародному захисту видається в незалежності від наявності паспорту, що неможливо з картами побиту на всіх інших підставах. Чи можна подаватись на міжнародний захист, коли закордонний паспорт ще діє? Так, вам не відмовлять з причин, що у вас ще є діючий паспорт. Паспорт взагалі не впливає на процес розгляду міжнародного захисту. Далі. Чи можна подаватись на міжнародний захист, якщо я маю карту побиту? Також так, можна. Наявність карти побиту не впливає на розгляд справи. Чи можна подаватись на міжнародний захист, якщо я приїхав до Польщі до початку війни? Теж так, усі громадяни України мають право на захист в незалежності від того, коли приїхали, до початку чи після початку війни. Тому що підстава надання захисту – це війна на території України.
Чи можна подаватись на міжнародний захист після захисту в інших країнах? Отут ні, якщо в іншій країні ви вже мали міжнародний захист. Але це не стосується тимчасових захистів, таких, наприклад, як ПЕСЕЛЬ Укр або параграф 24 в Німеччині. Такі випадки ми аналізуємо індивідуально на консультаціях. Чи можна подаватись на міжнародний захист, якщо я перебуваю у Польщі нелегально? Теж можна. У таких випадках рекомендуємо спочатку взяти у нас консультацію стосовно вашої ситуації. Чи можна подаватись на захист, якщо я перетнув кордон з України нелегально? Так, можна. У таких випадках необхідно негайно розпочати процес легалізації. Також обов'язково зверніться за консультацією, щоб ми розуміли, як діяти конкретно в вашій ситуації. Чи можна подаватись на міжнародний захист, якщо я служив та залишив військову частину? Так, можна, якщо особа перебувала на навчанні за кордоном або перетнула кордон з Польщею, знаходячись на військовій службі. Також можна скласти внесок на міжнародний захист, знаходячись на території Польщі або на кордоні. У якому випадку може бути відмова в міжнародному захисті? У уставі про надання міжнародного захисту є розділ, у якому описано всі умови надання, відмови і ануляції статусу. Про це у нас на сайті є велика стаття, і посилання буде в описі під цим відео, тому перейдіть, будь ласка, і ознайомтесь з нею. Кому буде відмовлено у наданні міжнародного захисту? Відмову у захисті можуть отримати особи, які у першу чергу несуть загрозу суспільству, або ж мали кримінальні правопорушення на території Польщі або Євросоюзу, є в розшуку у Інтерполі або в базі СІС. Наприклад, за останній час у Польщі посилюється покарання та наслідки за керування автомобілем у нетверезому стані. Це теж дуже часта причина відмови. Також відмову у захисті можуть отримати особи, що відбували строк покарання у місцях позбавлення волі за кримінальними правопорушеннями та мають рішення про депортацію. Частіше за все, депортація відбувається відразу після звільнення. Я вже розповідав про такі випадки в себе у Instagram. Декілька українців, які відбували покарання за водіння у нетверезому стані, були депортовані в Україну одразу після звільнення. У будь-якому випадку особа, яка отримала відмову, має право на подання апеляції. Хочу спростувати чутки про те, що є якийсь відсоток людей, які захист отримують і його дають не всім. Це не так. Просто так, як рулетка, це не працює. Якщо ви не мали правопорушень, про які ми говорили перед цим, відмови просто так бути не може. Підсумуємо. Подаватись на міжнародний захист можуть абсолютно всі. Заявка буде прийнята у будь-якому випадку. А під час розгляду справи буде враховано всі деталі і на основі цього винесено рішення.
Тому, якщо вам потрібен супровід у отриманні міжнародного захисту, запишіться до мене на консультацію. Нашими знаннями і досвідом ми зможемо вам допомогти та уникнути помилок і їх наслідків. Контакти є в описі під цим відео.